Добрий день. Як отримати переказ з ria? Тобто, якщо вам за кордону прислали гроші через не Western Union, а, наприклад, якийсь інший платіжну систему, наприклад, ria. І от вам прислали фотографію тої платіжної вказівки, вона тут платіжної карточки, і тут є PIN написано, і воно в жовтому виділяють, щоб так можна було легше запам'ятати. Цей номер треба скопіювати. Найкраще його як скопіювати? Закачуємо його в Google Фото, відкриваємо Google Фото, тут є така кнопочка Lens. Натискаємо на неї, воно виділяє цілу карточку, потім пальцем тикаємо по цьому жовтому і вибираємо копіювати. Все, цей номер у нас скопійований. Що ми тепер робимо? Тепер відкриваємо приват24. Відкрили приват24. Ну, наприклад, хтось може через інший банк буде відкривати. Внизу справа є такі 4 квадратики ще. І є тут така от квадратик міжнародні перекази. Натискаємо сюди і бачимо третій зверху ria. Натискаємо номер переказу і вставляємо то число, яке ми скопіювали, ті всі цифри. Кнопочка «Продовжити». Чекаємо, поки він подумає, що йому робити. Призначення переказу. Тут дуже така цікава, якщо натиснути, тут вони аліменти, виїзд за кордон на постійне місце проживання, матеріальна допомога. Ну, обираємо матеріальна допомога. Продовжити. І маємо тут вже суму, карточку, на яку буде зараховано, від кого відправник вказано. І, відповідно, натискаємо кнопочку «Отримати». Чекаємо. Переказ відправлений на виплату. Чекайте повідомлення за телефоном. Переказ відправлений на виплату. Чекайте повідомлення на телефон про результат. Архів. От і все. Тепер чекаємо повідомлення. Вже прийшло повідомлення, натискаємо на нього. Бачимо, що 30 євро прийшло. Що отримали переказ. Будуть питання, пишіть, буду радий допомогти. Тож, ще раз хочу нагадати, що копіюємо це от пін жовтим виділене, і відповідно маємо зразу потрібно, ну, вставляємо призначення платежу і все.